Бачили, це я там сісти хотіла і поснідать. Поки я пилисосила і потрусила килимки, де вона тут сидить і лежить, бо з шерсті страшне з неї. Вона вляглася на моє місце. Ну, я зараз <laughs> сяду в друге місце. От так. Оце вам і Фенді. Я сьогодні думала йти зранку картошку викопати, та, що лишилася. Так уже не ранок, уже 12 година без 5. І це там уже, мабуть, дуже жарко. Тому я і не знаю, ввечері, може, викопаю. Бо, ну, на сонці зараз знаходитись, то не варто. Тому це в 12 годин я тільки буду снідати. Але я чай пила зранку, аж 2 чашки, тому і їсти не хочеться. І зараз я поснідаю і знайду собі роботу в тіні щось небудь зробити. Там мені треба і вхідні двері помить, бо вони білі, на них чіпляється і пиль, і все таке. Ну, найду собі роботу. Ну, спи. Отак тільки я піду на вулицю, і вона бігом. Так, я прання включила вже. Кожного дня знаходиться щось попрати. Ну, раз мені там місця немає, я сяду тут. Це мій сніданок обідній. Це якраз та їжа, коли треба з хлібом. Бо тут у мене яєчня на помидорах і жовток як глазунья. Ну, це такий буде в мене сніданок. І вона вже нюхає, що ж тут у мене такого? Огірочки з огороду, томати це теж свої. А ось петрушечку я не сіяла, бо Віка не любить, а, здається, Арсен любить. То Олічка привезла, і зараз я її помила і поріжу, і заморожу, щоб взимку було. Бо це ж, я вже думала, може посушити і блендером, так як я вчора трави, можна так зробити. Щоб це не були отакі гілочки, там віточки. О, точно, я її зараз так і зроблю. Зараз посушу і потім перетру. І воно буде теж такий порошочок, а запах буде. Хоч потрішку, а будемо класти. Ну і мені смачного. В першу чергу смакоту таку. Ну, вирощена не в теплиці, а на грядці. В неї і запах інший. Коли купуєш в АТБ, зовсім не така.
Я оце люблю з яєчні жовточок і хлібом вимакувати. Як в дитинстві. Боже, я вже стара. А згадую, Бог зна колишнє. Смачно. Лежить і не просе. Бо я її погодувала тільки. Вчора вона сиру, ну творогу, увечері грам 25 з'їла. Просе й просе. А от атибовський вона не їсть, ото такими грудочками. А домашній, да. Кажу, та я дам тобі. Сама не з'їм, а тобі дам. Ну і буду я продовжувати снідати, обідати. Це до вечора. Ну, може, компот там на вулиці ще. Піду шукати роботу собі на вулиці. Квіточка, ти на вулицю хочеш? Ну, виходь. Іди, я зараз буду двері мить. Виходь. Виходь. Давай, іди. Ну, йди, я відкрила. Іди. Виходь. Ну, скоріше. Давай, давай, давай. Ну що, мені треба вийти, щоб ти вийшла. Виходь. Давай. Давай, давай. Ой, як ми потягуємося, каже, я спала, спала, тепер треба виходити. Виходь. Виходь, ну. Ой, господі. Біжи, біжи, біжи. Отак. Молодець. Зараз по двері помиєм. Ось там полежить. О, вітерець прохолодний, можна і картошечку викопати. Зараз, мабуть, схожу, помию двері. Ага. Ну, то там лежи, давай.
Ще я дістала з погреба, дивіться, в мене ікра кабачкова 2017 року, жовтень, ну, октябрь, це з гарчинкою. Це я для чоловіка закривала, він таку любить. Ось 4 літри, дивіться, яка. Ну, хто ж її буде їсти? Хоча, дивіться, вона тут всередині хороша, але мої ніхто не буде її їсти, так що прийдеться викинути.
Кабачкову ікру. Ну, нічого. Мої люблять більш таку солоденьку. Я забула вже, де той рецепт дівся, і це ж я добавляла сюди гіркий перець. Ну, сьогодні теж оце переберу. Трішки в мене синіх лишилося, і ще добавлю, якраз і зроблю ікру, щоб вдома була. Так, і ще я дістала, зараз покажу ще, ой, теж в погрібі, без очків вже я зараз. Так, кабачки по рецепту огурцов з лимонною кислотою, теж 2017 року. Ось, бачите, ну теж хороші, ну але прийдеться викинути, бо хто їх буде їсти вже. Це варення таке діло, воно з цукром. А це виходить уже шостий рік, так же ж? Ну да. Якщо це кабачки влітку закривала, бо тут немає місяцю. А це в жовтні закривала. Октябрь, да? Сентябрь. Октябрь. Ні, октябрь. Ото сліпа. Угу. Це ж в мене кабачки ще були, видно. Вже навіть не пам'ятаю. Ну, це мені скільки треба викинути.
А, ось мої очки. Бачите? Оце ж томати зібрала я вчора, що там, ну там іще так на гілочках є, а це вже останні. Чері закрию, може, а ці щось на салат, а щось на томат пущу. Ну і ось петрушка. Я її ж вже помила, і оце вона тут сушиться, і потім я її перемелю в порошок. І це буде вихід. Дивіться, яка гарна. Це Оля передала. Це якраз Артем був з Вікою там, і вона зрізала. Ну, Віка теж щось там допомагала. Каже, я теж допомагала. Ну, понятно. <laughs> Вона в нас не огородник.
Все чисто. Злякалася. О, ти вляглася на килимок, от умнічка. Пішла <laughs> виключать шлангу і дивіться, знову огірки. Ой, господі. Ну, хай буде. Це краще, ніж нічого. Я вже їх і не закриваю, а то роздаю чуть-чуть. І зараз спостерігаю за яблучком, яке висить, мені здається, воно ще більше. Мені ще треба яблука оті порізати. Фух, я хотіла їх все-таки посушити, бо пропадуть, жалко. Може зробити ще кетчуп з яблук, ну то ж я з кабачка робила, може зробити, ну з кілограм, скільки мені треба, там я і ще там можу взяти. Ну, коротше, треба порізати. І не знаю, за що хвататися. Так, у мене там прання <laughs> закінчилось, зараз винесу, віднесу огірочки. Ну, красуня лежить уже. Ми, мабуть, будемо вже спати. Чисто, двері чисті, все зробили. Вікна, а вікна я ввечері з шланги помию так, бо зараз відкрито все. А бачу, пилячка ось на вікнах є, ось зверху. Ну, треба, все треба Треба мить, треба. А раніше я ж це вікна мила, натирала. Зараз я оце шлангою. Це, мабуть, я ледача стала, господі. Так, добре, я пішла. Там у мене прання і віднесу огірочки. Я зараз вийду, лежи, лежи, я зараз вийду. Кажуть, що ці пенсіонери дома роблять, а дома завжди знаходиться робота. Ой, господі, ну пішли, повішаємо. Вітерець, хорошо на дворі. Трішки тучки є. Дивіться, поки вішала білизну, назбирала полуниці. Хоч вона й невелика, але є. І там уже якась штучка її поїдає. Тому я буду кожного дня збирати. Назбираю 250 грам і, мабуть, пиріг спечу. Ну, це я так думаю. А зараз я переобуваюсь, <laughs> я одіваю галоші, коли обуваю, коли йду копати щось. І піду трішки покопаю картошки. Може, не всю, але хоч трішки. Хай продвигається моя робота.
Це таку я накопала картошку, дивіться, тут різна. І ще один ряд остався. Ну, садили ми, щоб молоденьку їсти. Ну, не встигли молоденьку поїсти, а оце іще І лишилась. Люди, які садять плантації, то це для них взагалі нічого. Ну, а нам нормально, ще й величенька є. І враховуючи, що там земля зовсім не вгноєна. І ось така картошечка виросла.